Вітаю! От прийшов такий приймач магнітола Philips. Він працює тільки е, лента. Не працює е, приймач. От зараз він включений, от що то отак. Але нічого не робить. Ну, я його купляв як неробочий, все правильно там. Ну, зараз розберемося і подивимося, який він. Тут діапазон F M, короткі, сорок дев'ять метрів отдельно. Ти смотри. М В. І, і короткі від сім і одного до двадцяти одного і п'яти. Ну і середній і длинні. Це тембр, це точно настройка. Тут чогось не вистачає. А, выброс касети. Ну і все, він так цілий. Тут громкость. Це що таке? А, якесь. Ну, все. Зараз відкриємо, подивимося. Ось так він виглядає. Тут є дата. От. Март сімдесят п'ятого года. Ну так вона і є, да, конденсатори такі. Оці. Надо провіряти їх. Це прийомник, приймач. Тут магнітофон і усилитель. На нього є схема, але я ще не брав. Ну і тут сліди від батарейок. Все ржаве. Е, в магнітофоні він і грає. Все, ну високих немає. Я думаю, там сильно забита головка. Ну, зараз подивимося. Ну так, е, перше, я нічого не бачу такого, не, ну, що прямо хтось тут лазив або щось одірване, все поки що. А, і там є блок. А це, я думаю, що це У К В блок. Ну, саме головне, що він е, в комплекті, комплектний. Хотів подивитися, яка тут головка. Да, вона грязна, дивіться. Бо сильно було замітно, що високих немає. Ага, мабуть, її, мабуть, не чистили ніколи. Вони не знають, що тут треба. Отак, і стираю, ще якась вона щось липке на ній.
Може, це із-за цього і забилось? Ну, таке воно грязне. Все, із, наверное, сімдесят п'ятого года не, не чистили. сорок дев'ять год магнітолі. Е, дивно, що пасік цілий. Е, обично работ... О, обично радіо работає, а магнітофон не работає. А тут наоборот. Да, пасік он есть. Воно все работає. Зараз включу. Ну, а так, ну я не скажу, що краще стало сильно. М, хіба це звук? Е, продали із касетою. Може, це ще касета така? Поставив свою касету, ще хуже. Все. Ще дві палички использував. Дивіться, як була забита головка, боже. Все, виходить, що її ніколи не чистили. Я одну паличку, це вже ті дві викинув. Одну паличку чистю, чистю, воно таке. Потім другу і ще чиститься. Навірно, і ще треба. Ну, вже хоч більш-менш. Я вже вияснив, що є проблеми у переключателі. Зараз еф ем включено, я прозвонив. Тут немає контакта, тут немає контакта. Ну, вже є проблеми в переключателю. Я думаю, і тут є. А як же їх чистити і розбирати? Я ще, значить, такими не займався. Тоді все ясно. Магнітофон працює. Тут треба чистити контакти. Надо розбирати далі. Блок питания тут стабілізатором. Дивіться. Лампочка. Ха-ха-ха. М-м, необычно. Вон так лампочка світиться тут. Я вирішив провірити, чи вона ціла, чи ні. Ух, і конструкція у цього Філіпса. Я еле зняв, прийшлося знімати оці кнопки всі діапазону, бо вони не пускали отут. І оцю я не знаю, як я буду надівати. Случайно в мене вийшло, що ну, стрілку я. Як назад, як вона надівається, вона не знімається тут. Тут отак вона. Стекло прийшлось знімати, от стекло, оці кнопки. Дуже необично.
Не знаю, як далі буде. Ну, поки що розбирати його дуже важко. Він весь в якомусь маслі. От таке щось. Щось жирне. І так було в магнітофоні, коли чистив головку. Я от паяв прийомник геть, щоб тут багато роботи буде. Я вон там то радіо я оставив, бо багато проводів і можна поодривати. Тут я поотпаював і буду працювати з цим. Зараз розберусь з цими переключателями. Тут щось я ще таки не чистив, я не знаю, як їх. В принципі, то понятно, оця штука должна з контактами вийти і там почистить. Вроді теоретично все ясно, а як на практиці оце розібрати, тут дуже якась конструкція старінна. Перше, що я зробив, зняв пружини. І дивіться, вони, вони різні, різної длини, довжини. Це перші, а тут такі. І я вспомнив, де я бачив такі переключателі. Ось тут, у цьому, це теж Philips. Отам є такі переключателі. Я їх чистив. Тоді, значить, отут по центру будуть контакти, ну, якби із фольги. І вони передвигаються по цим стоячим. Ну, зараз треба зняти оцю верхню, верхню планку, щоб витащити їх. Далі зняв цю планку. Далі просто знімаються оці, ну, як сказати, скоби. От вони. Залишили ще дві. Оця і оця. І тоді оця серединка може вийти туди. Я зняв ці скоби. Тепер, по ідеї, оце все должно витащитися. Це еф ем. Давайте попробуємо на цьому. Да. От він. Переключатель діапазону. Ти диви, а тут не... Нема особо, все біленьке. Ну, може, там контакти треба почистити. Ну, все рівно. От откуда масло. Вони тут налили оце. Всі ці переключателі були в маслі. От якщо подивитись на цей переключатель, є верхні і нижні контакти. І внизу там.
А тепер подивіться, і тут також два верхніх, верхніх і один нижній. От тут видно, де вони працювали контакти. Ну, це я вже почистив. Не можна більше. Я не буду їх терти там нічим. Е, тепер треба при- придумати, е, що туди запустити, якусь бумагу треба, змочену спиртом, щоб прочистити отам. Ось в мене такі бумажки, я ними чистю контакти. Але якби одна вона дуже тонка, я її отак зігнув, і розмір десь такий. Зараз туди і змочую її спиртом і прочистю оті контакти, що там внутрі. Ось так. Я думаю, цього достатньо буде. Тепер остається тут мазнуть ведешкою і вставити обратно, і більше туди не вертатися. Ну і провірити контакт. От. Цього достатньо буде. Зараз ставлю і провірю. Ви знаєте, це не помогло. Я поставив цю пластину, всі вверх, ця нажата F M. Ці контакти от є, а оцих немає. Ну, так як було до цього, до цієї чистки, розборки, оцих немає контактів і, і оцих. Так і було. Може, їх треба підігнути. Це нічого не дало. Зараз всі контакти дзвоняться як треба. Е, Прийшлось оцю штуку витягнути, з центральної підігнути, оцими, оцею іголкою підігнути. Зараз всі дзвоняться як треба. Ну, це можна сказати, навіть не, не грязні контакти, а просто ослаблені. Да, тут проблема не з грязними контактами. Зараз оцю, цей переключатель піднявся вверх, і отут немає контакту. І отут. <laughs> Це не робота. Капець, опять треба підгинати. Я третій контакт не підгинав. Ну і тут я успів провірити, отут є проблема. Зараз він дзвониться так, як треба. Я попробував і в нажатому, і в відпущеному е, положенні. Все дзвониться як треба, коли підігнув контакти. Ну, я должен сказати, що це Самий хужий переключатель діапазону. Другий розбереш, почистиш, вони працюють, я їх навіть не провіряю. А тут проблема не, не в грязі, тут проблема в контактах. Не нравиться мені. Це сам, самі хужі переключателі. От дивіться, у мене тут є проблема. От тут. І подивіться сюди, тут хтось уже питався рішити її. Зараз отут немає контакту. Ну, тобто тут двадцять чотири ома, а тут коротке. Хоча тут должно бути нуль, а тут нічого не должно. Ну, може, по схемі там замикається, ну, немає значення. Це переключатель діапазону в короткі волни. Отут проблема. І не можна підігнути, тому що немає доступу. Не знаю. Тут уже боролися з цим. Ніде немає такого наплавленого щось. Бачите? Це ж не розбирався цей, ніхто не лазив тут цьому Philips. Ну, значить, з завода займалися цим. Скрізь у цих переключателях були проблеми. Е, контакти були чисті скрізь, а треба було підгинати контакти. Не було, ну, якби упругості, чи як сказати по-українськи, бо тут є люди, котрих коробить від моєї мови. <laughs> Е, проблема осталася тут, в цьому переключателі короткий, з цим контактом. Але дивіться, якщо включити е, світ, я його там навіть і не бачу. Як тут показати? А, що не... Ац, стоп. Ну от, просвіт. Оце. Тут контакт є, тут, а тут немає контакту. І оце він у мене, оце і не проблема з ним. Чи випаять його. І він іде, це важний, він іде на конденсатор, ось оцей провод. А це ж конденсатор на всі діапазони. Прийдеться випаяти цей переключатель. Е, Володя спрашував, як я їх випаю. От, при помощі косички. Отак. Знімаю припой. І потім він должен вийти. Ну, так я убрав припой. Зараз попробуємо витащити його.
О. Дивіться, так як я і думав, середнього контакта немає. Я, я надіюсь, ви бачите, оцього немає. А він важний. Ось цей контакт, а оце провод, який йде на ка пе е. І він комутується то туди, то сюди. І оцього контакта самого главного немає. От. Пробіл. Він ніяк не може робити, якщо конденсатор не підключений ка пе е. Не буде робити він. Ну тоді це катастрофа, де взяти отакий. І чим замінити? У мене нема таких. От де ця точка на схемі. Ось, подивіться. Це входні контура. А це ось гетеродин. Тут конденсатор. Вони здвоєні. Оцей. Ось гетеродинний, а це входні контура. На всі діапазони. Середні, длинні волни і короткі. І отут, виходить, от він йде на третій вивод. От. Короткий ось цей переключатель, третій. Ну, получається, що його тут немає. Він не участвує, конденсатор, в настройки входних контурів. Хіба воно буде робити? Звісно, ні. А якщо його взяти і повернути отак, наприклад, то буде ще хуже. <laughs> Тоді пропаде от цей контакт. А це вже гетеродин. Тоже самий главний. Ось його контура йдуть на емітер. Чи куди? Ой, на колектор цього транзистора. Це гетеродинний смеситель. Добре, а де дівся контакт? Миші згризли. Да, і тут нічого не заколхозиш. І таких уже немає. Я зустрічав тільки, я ж кажу, от такий Philips старий, це теж сімдесят п'ятий год. Де їх взяти? І контакт там, я не можу поки придумати, як там законтачити. Мені залишається тільки колхозить. От, поставив. Работає. Я ж не можу, у мене нема машини времени, щоб слітати в сімдесят п'ятий год і купити отаку штуку.
Зараз таких немає, понятне діло. Попробую. Ну, тут треба ще дирку просверлити у платі більшу. Ну, це не проблема. Саме головне, що воно працює оце. Є контакт туди і сюди. Не помогло, не працює. Коротке замикання, я вже чуть з ума не зійшов. <laughs> Не можу знайти його, вже все поотпаював. А оказується, подивіться, тут ще хуже. Он, зараз покажу. Конденсатор, подивіться на нього. Оці між пластинами розлетілось все. Він закорочений. К П Е. Так що оця проблема — це ще ерунда. Тепер К П Е треба шукати. Ну не ёлки-палки. І там от ті пластини посипались е, діелектричні, ось вони. О. А на У К В він перестраюється індуктивності. О, дві індуктивності, гетеродин і входна індуктивності. Вони, ну, їх зараз не видно тут. Ну, якщо, якщо підвести підсумок, то треба К П Е і оцей переключатель. Це серйозно. Це, напевно, буде. Откладу я цей Philips у довгий ящик. Ну, поки не знайду запчасті або щось не придумаю. Ну, тут конденсатор треба міняти, а яка там конструкція, він, ну, якби необичний. Далі там ще і оця. Ой, це сложно. Це саме хуже, що могло бути у цю- цьому Філіпсу. На цьому відео закінчується про цей проект. Ну, проект не закончений, він просто приостановлений. Будуть е, якісь новості, то я розкажу. А поки сім три. Удачі!